Ваша родимка змінила колір, збільшилась у розмірі, почала чухатись чи кровоточити? Чи це не меланома, лякаюче питання, що першим спадає на думку? Мене звати Юлія Володимирівна, я лікар-дерматовенеролог та запрошую вас пройти дерматоскопію в клініці INTO-SANA, що знаходиться за адресою вулиця Ойстраха, двадцять вісім. Дерматоскопія – дослідження, що покладе край вашим сумнівам та відповість на запитання, чи безпечним є утворення на вашій шкірі. Дерматоскоп – це спеціальний мікроскоп для дослідження шкіри, за допомогою якого спеціаліст може розпізнати злоякісні та доброякісні пухлини шкірного покриву на ранній стадії розвитку. Серед них королеву раків – меланому. Чи відомо вам, що при вчасному лікуванні меланоми на першій стадії вірогідність повної вилікуваності сягає ста відсотків? Потурбуйтеся про своє здоров'я. Звертайтеся за консультацією дерматолога в клініку INTO-SANA, що знаходиться за адресою вулиця Ойстраха, двадцять вісім. Контакти в описанні.